Під час виникнення холодів збільшується кількість використання печей та камінів, а разом із ним ризик виникнення чадного газу. Чим ми можемо зарадити людині, якщо це вже трапилось? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Чадний газ – це газ, що не має запаху та якогось кольорового забарвлення. Складається переважно з окису вуглецю, який виникає внаслідок неповного згорання різних видів палива, а саме дрова, вугілля, природний газ тощо. До накопичення чадного газу може призвести неправильне користування піччю, газовими приладами. Головна небезпека полягає в тому, що чадний газ дуже швидко крізь легені проникає в клітини крові і підмінює собою кисень, який міститься в еритроцитах. Так виникає ризик гіпоксії або ж кисневого голодування.
Перші симптоми отруєння чадним газом – це, звісно, запаморочення, якесь стиснення в грудях і невистачання свіжого повітря. Людина буде відчувати ось такий не надто гарне таке самопочуття, і це той, той момент, коли варто на це самопочуття звернути увагу. Звісно, якщо ви підозрюєте, що у вас може бути отруєння чадним газом, ви знаєте, що у вас затоплена піч або якісь інші засоби увімкнені, які можуть викликати витік чадного газу. Перше, що ми маємо зробити, якщо є можливість вимкнути цей прилад або затушити там піч, і вийти на свіже повітря. Можливо, навіть спочатку вийти на свіже повітря, якщо ви відчуваєте вже, що дійсно почуваєте себе недобре, краще вийти на свіже повітря і вже починати діяти, знаходячись на вулиці. Викликати далі швидку допомогу, аби отримати кваліфіковану допомогу від лікарів. І, звісно, якщо є потреба, то викликати пожежників, можливо, вже починається там пожежа, і ось цей чадний газ, він вже натякав на те, що ситуація виходить з-під контролю. Звісно, ми розуміємо, що чадний газ, він насправді не має особливого запаху. Ми його відчуємо лише по своєму самопочуттю. Якщо ми підозрюємо, що може так статися, саме ми виходимо як самі, так і виводимо усіх людей постраждалих на вулицю. Якщо ви бачите, що людина, можливо, вже надихала чадним газом, а ви ще в стані більш гарному, то ви можете людину вивести на вулицю, так само викликати швидку допомогу і далі діяти за вказівками швидкої допомоги, за вказівками диспетчера. В першу чергу чадний газ, він викликає проблеми з нирками, з легенями, з серцем, з нервовою системою. І, звісно, велика кількість вдиха... вдихаючого чадного газу може викликати навіть летальний випадок. Неправильно вентильовані будівлі, неправильна вентиляція або засорена вентиляція, наприклад, якщо це пічі, які ще залишаються у нас в приватних будинках, там можуть бути засорені виходи, можуть бути в продувні системи закриті або чимось забиті, і це може провокувати те, що ось цей чадний газ буде виходити не ззовні, як має бути, а всередину будинку. Не доводилося надавати допомогу, вчасно помітили, але насправді я теж була людиною, яка могла постраждати від чадного газу, тому що була вдома піч, яка теж щось відбулося з виходом з грубою, і через це чадний газ пішов всередину. Тому ми спочатку вийшли на вулицю, зачекали, поки трохи відпочинемо самі і відійдемо від цього стану, після чого почали займатися самою піччю, відкривали всі двері, всі вікна, аби газ міг виходити і можна було далі ситуацію більш призвести до контрольованого ладу.
Ілюстративно узагальнимо, що і як треба робити, якщо є підозра на отруєння чадним газом. Нічого надскладного в цих діях немає, але від швидкості та автоматизму здійснюваних рухів прямо залежить здоров'я, а подекуди і життя людини. Перша допомога при отруєнні чадним газом. Винести потерпілу особу на свіже повітря, покласти під її голову подушку або її замінник, розстебнути комір та пояс, забезпечити максимальний довготривалий доступ кисню, якщо є можливість, принести з аптечки кисневу подушку. На голову і груди покласти холодний компрес, а також змочену холодною водою носову хустинку, рушник чи шматок тканини. Якщо людина при свідомості, дати їй міцного чаю чи кави. При втраченій свідомості дати людині обережно понюхати ватку, змочену нашатирним спиртом. За відсутності дихання або його стрімкого погіршення слід провести штучне дихання за методом рот в рот чи рот в ніс. Після надання першої допомоги потерпілу особу слід направити до лікарні до фахових медиків. Особливо чутливі, а тому вразливі до впливу чадного газу – діти, люди з хворобами легень та серця, а також жінки при надії. У випадку великої концентрації окису вуглецю в повітрі людина втрачає свідомість. Далі може наступити корч та навіть летальний випадок. Тож за найменшої підозри слід максимально оперативно та адекватно і дієво відреагувати на форс-мажорні обставини, адже від цього залежить здоров'я та життя людини.